Всім, всім, всім радісні вітання. Я Олександр, людина Чудосія. Вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». Друзі, дякую за ваші коментарі, дякую за діалог, який відбувається. Спасибі за те, що тема цікавить. А так, звісно, що аудиторія, вона має свій фокус, і це прекрасно, тому що ті моменти, які ми з вами проживаємо, ті коментарі, які ви залишаєте, свідоцтвують того, що кожен із нас проживає цей унікальний, винятковий шлях. Так, звісно, комусь виникає бажання, заохочення проявитись і бути причетним до цих справ, щоденно займатися, так як займається наша група в телеграм-каналі уже роками. Спасибі всім тим, хто приєднався і тих, в кого виникають бажання. Спасибі тим, хто займається сумлінно і самостійно. Адже пам'ятаємо, друзі, наше пробудження є важким випробуванням, яке часто густо супроводжується та посилюється гостротою болі і труднощами на нашому шляху, та саме їх подолання формує силу нашої душі та силу нашого духу, які згодом служать і допомагають іншим. У цій ролі наш шлях, звісно, тернистий, сповнений потрясінь і небезпек, тому що неможливо навчитись допомагати іншим, якщо ми не пройшли через те, що й вони. А разом з ним ми несемо тягар інших втілень, змушені розрахуватися з усіма старими боргами, особливо якщо це наше останнє втілення на землі. Симптоми і наслідки такого відпрацювання – це відчай і депресія, самотність і відчуття непотрібності, втрата орієнтації, замкнутість, нещастя і життєві розчарування, зрада близьких, проблеми зі здоров'ям, навіть часом пам'яттю, обнулення пам'яті і багато-багато інших радощів. Та врешті-решт наша душа стає загартована, вона витримує цей іспит і біль, який ми відчуваємо сьогодні. Завтра він стане і проявиться як наша сила. Багато чого у нас викликає зневіру, мої дорогі. Те, що ми перестали воювати з темрявою, не означає, що темрява перестала воювати з нами. Те, що ми перестали вірити у світло, не означає, що світло перестало вірити в нас. Всесвіт завжди прагне вдарити по нашому найслабшому місці, яке потрібно зміцнювати. Після нової травми та вібраційного провалу ми падаємо у внутрішню прірву, ту глибоку вирву, безодню, наповнену накопиченими стражданнями та розчаруваннями. Зникає віра в себе, в джерело власне життя, любов і майбутнє. Це надзвичайно важкі стани, не освітлені світлом, не освітлені прийняттям, мудрістю і витримкою, без яких ми не можемо вибратись з прірви. Це як груба робота перед священним процесом, який ще треба зробити, бо треба прибрати в хаті, помити посуд, попрати. Та безодня, вирва – це величезний темний простір, що починає відкриватись тільки сьогодні. Ще вчора воно було десь далеко, а тепер воно перед нами. Уявіть собі, скільки потрібно світла, скільки потрібно любові, мудрості, ніжності, милосердя, щоб заповнити ним цю бездонну яму. Так, зречення і цілковита безвихідь своїми чорними згустками все ще капсулюють нас, та все ж пора і розчинити, і вийти на світло. Цей шлях ми вже проходили, але часто не доходили до кінця цей шлях. І тепер нам надається можливість ще раз пережити цей досвід і не відключатись, не вимикатись. А це один із наших головних поточних іспитів. Ключова передумова – зосередитись на створенні нашого нового, а не на боротьбі із старим. Ми доволі довго пробували, і наші зусилля досягли апогею. Це означає, що наше серце навіть висохле, таке зашкрумкле й глухе, вирване й убите має відродитись. Якщо залишиться хоча б одна його жива клітиночка, вона все одно спалахне і стане новим сонцем. Його сяюча енергія повинна вилитись і не тільки допомогти покинути цю безодню, цю прірву, а й перетворити її, адже це не чужа яма, а наша власна. У ній зберігається все те, що ми не прийняли, відкинули і не вилікували. Все це перетворилось на ненависть до себе, на той сором, провину і часом огиду, страх. У попередніх життях ми разом багато разів Багато разів повмирали, насильницько вмирали, закінчували життя самогубством із відчаю та ставали жертвами ритуальних страт добровільно і насильно. Ці пекельні воронки затягували нас у простори забуття, бо ми самі відмовились жити. Жах і страх, відчай і приреченість. Вони застрягли в нашій душі тисячоліттями, тому в цьому житті ми переживаємо цей стан ще з раннього дитинства, не усвідомлюючи причини. Імпульси пробудження надходять із світів, з якими ми пов'язані. Щоразу, коли ми готові дозволити їм пройти через нас і почати трансформацію, оболонки нашої душі пошкоджені, розтрощені найважливішими випробуваннями, скручені, розірвані, сплутані, залиплі, так що ми ледве дихаємо. Інкапсуляція чорноти настільки щільна, що серце майже вимерло під неї. Та все ж ми дихаємо. Ми не втрачаємо віри в любов, красу і доброту. Ми не впадаємо в вічі, а просто накопичуємо томи для роботи. Переживши багато життів, здобувши унікальний цінний досвід, і в цьому можливо. В останньому втіленні ми з вами розкриваємо ці всі шари, пласти, тому що маємо достатньо сил їх переробити та змінити. На цьому шляху допомагає пізнання нашого світла, відчуття і віра в нього. Багато-багато охоронців із вищих сфер, сфер працюють над різними шарами нашої душі. Вони направляють, спрямовують потоки особливої сили, яка розшаровує все те, що злилося, розчиняє те, що потрібно видалити, і розширюють те, що було стиснуто. Увесь наш травматичний досвід цього втілення є таким ремейком нашого падіння у ту вирву, безодню в багатьох життях, згасаючих і заново сяючих. А хірургічні операції в даний момент вони в розпалі. Космічна алхімія зцілює кожну клітиночку. Багато чого робиться у вісні, ви це відчуваєте, а вдень нас вводять під наркоз.
який викликає провали в пам'яті і відсутність почуттів в тілі, інакше нас би розривало від болю. Так ми допомагаємо відновити наше космічне я, нашу силу духу і свідомість, відновити власне серце і світло. Обсяги внутрішньої роботи, які здаються гігантськими, насправді, набагато, набагато більші. Зіткнувшись із цим, ми не усвідомлюємо сили нашої душі. Вона має доступ до різних просторів і вимірів. І здатність змінювати світи. Ми можемо вивести цілі космічні цивілізації з безодні смерті та забуття до світла та процвітання. Та якщо ми падаємо духом, впадаємо в депресію, і світ знову темніє, і радість зникає, то це лише тому, що саме ми дозволили собі бути в такому стані. А це величезна розкіш. Хоча насправді це лише робочий матеріал для перетворення і трансформації. Це архетипічні теми нашої душі, з якими ми маємо справу. Милі мої співтворці, ми проходимо через тяжке пробудження, яке чекало стільки втілень. І вони теж чекали на нас, на, на саму можливість цього, і це відбувається прямо зараз. Просто не квапте, не прикваплюйте простір, а змиріться з тим, що все йде, навіть якщо повільно, наче. Та зрештою, ми назавжди повернемось з стану втраченої пам'яті та чуттєвості до напрочуд нових відчуттів. Ми, як душі, як земні тіла прояву наших багатовимірних монад, можемо ніколи більше не повернутися на цю планету і залишити ці епохи позаду, кристалізуючи у вічності досвід нашої землі, щоб допомогти іншим космічним расам. Ми стаємо зовсім іншими, тому всі ваші відчуття, всі наші виклики та всі подолання такі важкі. Буквально у всіх нюансах, у всіх деталях ці, це найцінніші досягнення, які надзвичайно важливі для тих світів, які зцілюються через нас. З багатьох причин на деякий час програма нашого життя, робота та досягнення, умінь і знань має бути частково закрита, щоб допомогти нам визначити шлях вперед. Вперед.
Друга причина – травма зради, яка сколихнула цілі-цілі нашарування пласти багатовимірної пам'яті та душевного болю. Третя – багаторівневі атаки паразитів, коли ми перебуваємо в стані надзвичайної вразливості. І четверта причина – гостра потреба переосмислити себе. Ми не ті, ким себе вважаємо. Ми набагато, набагато більші. Наше життя – це не те, що приносить нам зарплату щодня, щотижня, а те, заради чого ми прийшли або були послані на землю. Що робимо з такою пристрастю та енергією, що робить нас одухотвореними. У нашому прагненні до нового закінчується старе і розгортається світліше майбутнє. Протягом тисячоліть нас навмисно робили сліпими та глухими, відокремлювали та ізолювали від себе та інших, щоб ми не могли оговтатись від величезних потрясінь. Тепер ми можемо це зробити не з нуля, а з цілою скарбницею досягнень. Так ми згадуємо своє справжнє космічне. У будь-якому випадку ми не самотні. Нас ведуть і будуть направляти, і відкриється значно більше можливостей. Сонцесяйні, відмовтесь від раз і назавжди усталених поглядів і звичок, і захоплень. Застаріле тягне нас донизу, а настав час досліджувати світ заново. Сьогодні їхні коди цих нових світів дарують нам можливість не втрачати віру, згадати наше минуле в інших світах. Сьогодні ці коди допомагають подолати те, що сталося з нами у цьому втіленні. Зірки зменшуються і бліднуть, перш ніж засяяти ще яскравіше. Все, у що ми справді віримо, відбувається. Наша віра робить усе можливим. Дозвольте нашому серцю відновити свою силу. Примножуйте власне світло, відновіть в собі Творця, пробудіть його і вибирайтесь з цієї вирви, з безодні. Сьогодні я хочу запропонувати вам практику, яка нагадає про нашу силу в єдності. Це практика безумовної любові, об'єднання від серця для, до серця, для найважливішої в цей час роботи допомоги землі і всім нам вознестись, піднятись. Це дуже важлива робота, адже піднімає колективну свідомість. Таким чином ми допомагаємо не тільки землі, але й людям, які про неї, можливо, навіть і не згадують. Тому що всі наші думки входять в колективну свідомість і сильно підіймають вібрації землі, а з неї вібрації всіх людей. Правда ж? Ми всі творці. Це найбільший секрет, який його так старанно заховували, щоб люди не почали використовувати ці знання. Людина має унікальний дар Всесвіту – творити думками, архітектори майбутнього думками. Однак все було зроблено, щоб ми не знали, що маємо цей дар. Своїми думками можемо змінити багато речей, створити багато речей тощо. Ця практика не займе багато часу. Найголовніше робити це від душі, регулярно. Навіть якщо не пам'ятаєш все буквально точно, роби те, що відчуваєш саме в цей момент, по поклику серця, а ваша душа підказує. Це дуже потужна практика, яка сильно підвищує вібрації не тільки вас, але й всієї землі. Спочатку потрібно підвищити власні вібрації. Отож, ми вдихаємо тричі глибоко носиком і видихаємо ротом. Відпускаємо все, що нам не потрібно. Ми вдихаємо світло і вдихаємо темряву. Ми видихаємо весь стрес, тривогу, напругу і все, що не співпадає з чистою безумовною любов'ю. Тоді давайте відчуємо, як в області нашого серця запалюється біло-золоте світло. Поступально воно зростає, збільшується, збільшується, поки не покриє всю нашу ауру. Це біло-золоте світло, це безумовна любов.
І ось тоді в нашій голові засяє стовп білого світла. Це світло безумовної любові вищого Творця. І цей стовп простягається від верхівки нашої голови, поширюючись на все наше тіло до кінчиків пальців наших ніг. Кожна клітиночка, молекула, атом, орган стає наповнена безумовною любов'ю вищого Творця. Ми почуваємось натхненними, ми почуваємось захопленими. Ми бачимо і уявляємо тепер перед собою всю нашу землю. І ми посилаємо на землю промінь безумовної любові. Цей процес, коли земля, отримуючи ці потоки безумовної любові, наповнюється, наповнюється цим неймовірним потоком, і вона починає світитись. Вона освітлює навіть найменші, найвіддаленіші ділянки землі. Тоді ми з вами, друзі, уявляємо, як інша людина чи інша істота. Це істота любові. Вона протягує і подає нам руку, яка також посилає безумовну любов на землю. І так у просторі землі формується коло людей, коло людей любовних істот. І ми всі з вами посилаємо любов на землю. Ми відчуваємо в цей момент неймовірний приплив високої енергії. Друзі, відчуйте єдність і чисту безумовну любов. Відчуйте, як ви доторкнулись до цього моменту. Відчуйте, як ви закріпили цей момент у своїй реальності. Найважливіше, найсуттєвіше те, що коли ви усвідомлюєте, що часи змінюються, процеси в них змінюються, дуже важливо підтримувати високу частоту вібрації. Робіть усе, відчувайте усе, все, що ви повинні зробити для того, щоб підтримувати світло. Продовжуйте бути носієм світла, маяком світла, випромінювачем світла, утримувачем світла. І не дозволяйте жодним зовнішнім подіям, які можуть розгорнутись, будуть розгортатись у найближчі дні, змусити вас втратити увагу, понизити вашу сонцесяйність. Пам'ятайте, що ви маяки світла, ви пророки цих часів. Любов і співчуття – це наш шлях. Пам'ятайте про це весь цей час, як під час дня, так і ночі. З любов'ю і світлом. З вами був Олександр. Залишайте ваші коментарі.